Ми сьогодні працюємо в Черкасах, провели виїзний Кабмін з питань ветеранської політики, ухвалили програму «Ветеран. Робота» з новими можливостями працевлаштування і перекваліфікації, запровадили нову послугу – довготривалий супровід для реабілітації після важких поранень. Також вручили сертифікати на житло і поспілкувалися з нашими ветеранами. Дякую за захист. Лікарі. Оглянули лінійний прискорювач в клінічному центрі онкології. Він профінансований державним коштом і допоможе підвищити спроможності лікарів рятувати життя. Ми готуємося до великої програми чекапу для людей старше 40 років. Ми також обговорили це в рамках діалогу з медиками. Дякую вам за щоденну роботу. Підприємці. Ключове питання нашого діалогу – це енергоресурси для безперебійної роботи, це бронювання, це можливості підтримки в рамках «Зроблено в Україні». Дякую вам за те, що ви створюєте робочі місця і сплачуєте податки. Нам важливо чути відгук від тих, для кого ми розробляємо всі ці політики. За потреби вносити оперативно зміни і вдосконалювати їх.